На кухні вікна посипались, у тому вибух прямо в дворі був.
На подвір'ї Любові Терещенко зруйнована літня кухня, гараж та автівка. У будинку вибиті вікна. Майно пошкодив шахед у ніч на 7 грудня під час масованої російської атаки Піщанської громади.
Він упав прямо у нас ось за цим же, за флігелем упав, а там сарайчик, курник був і дрова. Дров дуже багато там було, наверно, кубів 4-5. Почало горіти, і плюс ще шифер увесь розбило. Дрова горять, кури горять, гараж там така ж дирка вибило, горять, і скутер мій горить, велосипед горить, тут на машині горить усе, і нічого ми не можемо зробити. Я сознання тіряю, кричу, не знаю. Ну, така в шокі. Повний двір крові. Думаю, та це я, навірно, в крові, стеклом чи що, а я просто не чую болі. Коли глянула собачка, він від мене не відходить тепер, боїться всього.
Ліквідувати наслідки обстрілу допомогли волонтери та сільська рада. Надали матеріали, аби закрити дах та вікна, розповіла Любов Терещенко.
Ванна постраждала, кухня постраждала. Ну, воно вроді ціле були, кинули все, туалет перекосило, на кухні мойки, столики всі, отак порозривало його.
Комісією проведені обстеження. Зараз підраховуються збитки, ОСБ закрили, щоб не було протягів, щоб можна було жити. От закуплено було шифер і власними силами перекрили їм 9 шиферин, тобто ну, дах перекритий зараз на будинку. Вони подали вже заявку на єВідновлення, тобто вони вже зареєстровані. Зараз наш фахівець підраховує згідно із чек-листом, підраховує збитки, які будуть їм відшкодовано. Тобто їм ці кошти будуть находити на карточку, і вони потім зможуть зробити заміну от, або ремонтні роботи.
Вдячна жінка і небайдужим, які допомагають, оскільки фактично лишилася сама. У квітні на Курщині зник безвісти її син Євгеній Матієк.
Кожне утро встаю і кажу: Господи, синочка, ти живий, ти живий, мама, вір, що він знайдеться. Каже, мама, завтра йдемо у бой, молися, подзвонив. І все, відключилося. Ніде ніякого зв'язку і більше з ним не було.
Жінка сподівається, що син у полоні.
Його ж Лисенка, і його ж дружина впізнала, і я ж. Оце він. І он ножку він не може підогнути.
За словами заступника голови сільської ради, наслідки російських атак у громаді ліквідують вже не вперше.
У нас дуже багато таких випадків. Наша громада складається з 23 сіл і географічно розташовані так, що ну, дуже багато в нас Є ушкодження. Залучаємо фонди, некомерційні фонди і благодійні, які готові прийняти участь. Проліска. Вони допомагають, вони в перший день вони одразу приїхали, вони надали плівку, брезент. Благодійний фонд «Право на захист», вони, але вже вони вирішують суму і як буде надавати. Раніше були в нас з ними співпраця, вони надавали трішки більше 10 тисяч на кожного мешканця.
Загалом 7 грудня у Піщанській громаді ушкоджень зазнали 11 садиб у трьох селах. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.